Тож, ви плануєте купити вживаний iPhone. Вже знайшли якісь пропозиції, зв'язались з продавцем і майже завтра з ним зустрічаєтесь. І це все дуже круто. Айфони чудово себе почувають на ринку вживаних пристроїв, а от довіряти майже незнайомій людині, особливо коли йдеться про декілька тисяч гривень, може бути трохи неспокійно. Тож, у цьому відео я розповім вам все, що потрібно знати перед покупкою вживаного айфона, що перевірити, на що звернути увагу та що врахувати. Вітаю всіх і кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про вторинний ринок Apple. Почнемо з очевидного. Ніколи не купуйте пристрої у захисті. Чохли, наліпки на корпус, захисні плівки чи скло – все це обов'язково потрібно зняти, щоб перевірити цілісність айфона. Особливо будьте уважними із захисним склом, бо існує спеціальна рідина, яку можна нанести на розбитий екран, зверху наклеїти захисне скло, і ви ніколи не помітите тих тріщин. Тож будьте із цим уважні. Тепер перевіряємо скло камер на присутність пилу всередині. Якщо пил є, скоріш за все, смартфон не герметичний, тобто його чи ремонтували, чи з ним просто є якісь проблеми, такий пристрій краще не купувати. Далі дивимось на колір самого скла, якщо воно має синій відтінок, це також може свідчити про заміну. Таким чином можна перевірити й екран. Якщо фронтальна камера синювата, це червоний прапор. Також зверніть увагу на розмовний динамік. Сітка має бути по центру, акуратно розташована, без жодних зазорів. Підсвітіть ліхтариком гучномовець на нижній грані. Сітка має бути цілою, без пошкоджень. Рамка екрану будь-якого iPhone має бути абсолютно симетричною з усіх боків, тому обов'язково це перевіряйте. Далі розповім про більш глибоку перевірку, але спочатку класика. Наш сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Нагадую, що ви також можете потрапити у моє наступне відео. Для цього потрібно виключно підтримати канал гривнею за посиланням в описі. Весь контент на цьому каналі я роблю лише сам один, тому дуже ціную вашу підтримку. Дякую. Дістаємо лоток під сім-картку. Тут потрібно перевірити відразу декілька речей. Перше, чи не був смартфон втоплений, чи не потрапляла волога всередину корпусу. Для цього потрібно знайти невеличку мітку ось тут. Її погано видно, тому краще взяти ліхтарик та трохи погратися із кутом. Ось вона, ця мітка. Якщо вона біла, все ок, якщо рожева чи навіть червона, був контакт із вологою, це погано. Далі, на самому лотку є імей. Перевірте, щоб він збігався із імеєм пристрою в налаштуваннях та з імеєм на коробці. Якщо ми вже заговорили про налаштування, обов'язково перевірте пристрій на спеціальному сайті Apple, посилання перед вами на екрані. Тут потрібно ввести серійний номер, його можна знайти так: параметри загальні про пристрій. Вводимо серійник на сайті та бачимо, що за пристрій знаходиться під цим номером. В моєму випадку пише, що це iPhone 13 Pro, тобто все ок. Також на цій сторінці можна перевірити статус офіційної гарантії від виробника. Далі дивимось на номер моделі. Це дасть нам зрозуміти, чи iPhone відновлений, звичайний для продажу в магазині, чи подарунковий. Перша літера якраз і вказує на цю категорію, вони бувають наступними. Останні літери вкажуть на регіональне призначення смартфона, детальна інформація зараз перед вами на екрані, Якщо потрібно, можете поставити відео на паузу. Завдяки цим даним можна перевірити оригінальність корпусу, бо пристрої з Америки чи Японії не мають особливих відзначок на задній панелі. А, наприклад, на пристроях з Європи такі позначки є. Тепер до більш детальної перевірки роботи заліза. Увімкніть застосунок Компас та перевірте його роботу. Також увімкніть автоматичний поворот екрану та перевірте, щоб воно все працювало як слід. Це дасть нам зрозуміти, чи немає якихось суттєвих проблем по платі. Далі вмикаємо камеру та наводимо її на білий аркуш. Таким чином можна дізнатись, чи немає пилу на матриці, зображення має бути рівномірно білим. Цю перевірку варто виконати для всіх наявних сенсорів камери. Далі вмикаємо ліхтарик та бавимося із рівнями яскравості. Різниця у яскравості має бути наочною, а самі діоди не мають мерехтіти. Тепер повертаємось до налаштувань. Переходимо у параметри, приватність та безпека, аналітика та вдосконалення, дані аналітики. Тут з'явиться журнал дій, які робились на iPhone. Важливо, щоб у цьому журналі не було рядка Panic Full. Якщо такий рядок є, то iPhone має якусь несправність, її можна визначити саме за коментарем в цьому рядку, але краще такий пристрій взагалі не купувати. Далі заходимо в параметри, загальні, про пристрій. Тут внизу бачимо, чи iPhone заблокований під оператора. Буває, що деякі iPhone, які привезені з-за кордону, мають блокування під якогось локального, тобто з тої країни, звідки iPhone привезли, оператора. В такому випадку вам можуть запропонувати обхід цієї проблеми за допомогою R7. Фактично, нічого жахливого у такому пристрої немає. Якщо мод встановлений якісний та як слід, то ви майже не відчуєте ніякої різниці. У деяких випадках можуть з'явитися труднощі із стільниковими даними, тобто чи базовий мобільний зв'язок, чи мобільний інтернет. Тому купувати смартфони з R7 варто на свій страх і ризик. Розповідаю про це, тому що iPhone із блокуванням під конкретного оператора зазвичай на різних платформах продаються дешевше, ніж чисті. Особисто я б таке купувати не радив. Йдемо далі, беремо свою сім-карту, вставляємо її в iPhone та робимо тестовий виклик. Ви маєте чудово чути співрозмовника, а ваш голос має бути чистим, без сторонніх звуків, на кшталт тріску, шипіння тощо. Далі перевіряємо Wi-Fi, щоб при підключенні завантажувались дані, а ще потрібно перевірити Bluetooth. Для цього можете взяти з собою Bluetooth навушники, підключити до телефону, якщо працює, то все супер. Також слід записати відео на камеру чи зробити запис у застосунку диктофон, щоб перевірити якість мікрофона. Обов'язково перевіряйте роботу True Tone та в залежності від моделі пристрою перевіряйте, щоб працював Face ID та Touch ID. Ну і також не забувайте, що продавець, як ви там з ним домовитесь, обов'язково, обов'язково має повністю скинути iPhone до заводських налаштувань та видалити пристрій із свого застосунку локатор. Щодо стану акумулятора, зверніть увагу, що максимальна ємність на рівні 80% вже є показником на заміну. Це можна переглянути у параметрах акумулятор, заряд і справність акумулятора. Бонусом невеличкий Невеличкий лайфхак особисто від мене. Якщо ви купуєте будь-що за готівку, особливо коли йдеться про чималеньку суму, ви завжди можете звернутись до найближчого обмінника валют, щоб перевірити гроші на факт підробки. Ця послуга, скоріш за все, щось коштуватиме, але повірте мені, ваш спокій на 100% дорожчий. Тож, можливо, ви знаєте ще якісь штуки, які слід перевірити перед покупкою вживаного айфона. Обов'язково напишіть про це в коментарях під цим відео. Впевнений, що це буде корисно не тільки для мене, я ціную нові знання, але й для моїх підписників, які цікавляться цією темою. Дякую. Також, якщо у вас був досвід придбання вживаного айфона, розкажіть, з якими труднощами ви стикались. Я ж зі свого боку хочу висловити величезну подяку Миколі Желавському за допомогу підготовці цього матеріалу. Без нього це відео вийшло б не настільки повним. Тож, якщо це відео здалося вам цікавим чи корисним, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Ну і як завжди, маю невеличке до вас прохання. Поширте це відео у своїх соціальних мережах, там у стрічці Facebook чи, наприклад, Stories Instagram, будь ласка, що завгодно, це дуже допомагає у просуванні якісного українського техноконтенту. Навіть якщо ви відправите це відео хоча б одному своєму товаришу, який цікавиться технологіями, це насправді допоможе. Також в описі відео є посилання на мій Instagram, підписуйтесь і туди, найкращі меми в сторіс та веселі рілс вже на вас чекають. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!